Жіночі костюми Jack Jones. Класні та стильні, вони дуже гарно дивляться. Такі зручні класні шортики з карманчиками, колісочка підтягується, зручна резиночка, класна модель. Емочка йде такий костюмчик. Світшотик. Такий емочка, тут іде худі та шортики. Елічка, тут світшот та шортики. Це йде такий однотонний. Елічка, світшот та шорти. Есочка, світшотик. Емочка, худі та шортики. Елічка, світшот та шортики. Світшот та шортики. Есочка. XL, світшот та шортики. XS, тут худі та шортики.